Сьогодні ми дуже голодні і дуже поспішаємо, тому обрали для себе The Old Spaghetti Factory – фабрику старих спагеті. Це ресторан італійської кухні, і я б сказала, ціни тут невисокі. На що в кінці відео. У Ванкувері їх є три – у Річмонді, Нью-Вестмінстері та Gastown, в якій йдемо ми. Це найпопулярніша вулиця у Ванкувері. І можете ви її знати за годинником, який працює від пари та свистить, сповіщаючи час. Ось він на відео, парує саме. Як тільки ми сіли, одразу ж принесли для дитини олівці, розмальовку, що змусило мого сина сказати, що йому тут подобається. Далі по класиці принесли воду. Заклад з інтер'єром початку минулого століття, старовинними світильниками, вінтажними артефактами, особливо цікавий ось цей вагон поїзда. Заклад працює таким чином, що якщо ви замовляєте основну страву, до неї обов'язково входить безкоштовний хліб, салат або суп. Суп мінестроне і суп, який нікому не сподобався, та простий зелений салат, нічого особливого. А нашими основними стравами були ребра з спагеті, а у мого сина також були спагеті, але з томатною пастою, томатним соусом. І чесно, було несмачно. Хотілося все запити доброю кавою і хорошим десертом насолодитись, але ні. Що десерт, що кава були дуже несмачні. Але це найдешевша кава, яку я пробувала в Ванкувері, 2,95. Ось наш чек, там ще було, можна глянути, що було. Взагалі, що рекомендувати? Якщо йти сюди, то я рекомендую лазанью. Я тут вдруге, і перший раз я їла лазанью, вона була дуже-дуже смачна.